Доброго ранку! Сьогодні усі в сад до сім'ї рестораторів живої кухні Максима Богдановича та Вікторії Петрусенко. Будемо саджати кущ шипшини, готувати імуностимулюючий напій, а також корисні солодощі для дітей. Привіт!
Привет!
Привіт! Тебе як звати?
Это досечка наша Маша.
Привіт! Я Юля. Спокусилася на ваші живі солодощі, хочу подивитися, як вони там бігають.
<laughs> Они не бегают, но с удовольствием покажем тебе.
А ось шипшина хотілося б десь у вас посадити.
Ну что, давайте вы в сад.
<laughs> А мы пока пойдем приготовим сюрприз.
Ми потім приєднаємось. Шипшина дуже корисна рослина, особливо зараз, восени, коли гуляє безліч вірусних інфекцій. Вона дуже сильний імуностимулятор. Ну що, тут будемо саджати?
Yes.
Шипшина любить багато світла, тож ми вибрали сонячне місце. Сьогодні у мене така маленька помічниця. Викопуємо велику лунку. Маш, давай тобі допоможу. Ну ось у нас кущик посаджено, тепер необхідно полити його двома відрами води. Ну ось готово. У слов'янських народів шипшина символізує молодість, красу та ласку. Тож тепер Віка та Максим довго залишатимуться молодими, красивими та лагідними один до одного. Так?
Так.
Ну що, Марія, там твої батьки вже приготували щось смачненьке?
Да.
Пішли куштувати, а то нам нічого не залишиться.
Сейчас мы приготовим иммуностимулирующий напиток из шиповника и цитрусовыми.
И живые полезные сладости для деток. Э, Эти сладости не бегают, они просто без муки, без сахара, без термической обработки, поэтому они остаются живыми и очень полезными.
Давай оставим Маше чуть-чуть.
Да, давай. Может, еще чуть-чуть? Давай еще чуть-чуть.
Давай.
Нам же еще тарталетки украшать. <laughs>
Если кто-то любит послаще, можно добавить меда. Мы любим не очень сладкое.
Поэтому меда добавляем немного. Главное, чтобы напиток уже остыл и был не выше, чем сорок градусов. Тогда мед не теряет своих полезных свойств.
А сейчас мы приступим к приготовлению тарталеток. Для этого мы начнем с теста. Для этого нам надо миндаль, кэроб, мед и кокосовое масло.
Замість муки візьміть сто двадцять грамів мигдалю та подрібніть у блендері. Отриману масу відправляємо у миску. Тепер кереб. Він замінює какао і дуже корисний. Далі додаємо кокосову олію, мед і вимішуємо тісто. Закладаємо у форми. Вони мають застигнути. Тим часом робимо крем із авокадо та персиків. Чистимо авокадо і відправляємо в блендер разом із персиками. Крем готовий, можна викладати на десерт.
Інгредієнти та спосіб приготування: мигдаль сто двадцять грамів, кереб п'ять грамів, кокосова олія та мед по п'ятнадцять грамів, персики дві штуки, авокадо одна штука.
Ну что, вот мы приготовили такую вкуснятину.